Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Романе, мої вітання.
Доброго дня.
Я почну, насправді, з досить гучної судової справи нашу розмову. Ось на минулому тижні у Києві почався суд щодо колишнього очільника головного управління СБУ в Криму Олега Кулініча. Я просто нагадаю нашій аудиторії, що його затримали ще влітку 22-го. Відтоді він весь період часу сидить в СІЗО. Слідчі звинувачують Кулініча в тому, що він, ну, по-перше, йому пред'явили звинувачення в державній зраді, ще там його також звинувачують в створенні злочинної організації, в самовільному залишенні служби в умовах воєнного стану, в заволодінні зброєю, тобто там багато різних статей, але ось як повідомляє також BBC, ну, вони там, журналісти, як правило, нагадують там всю цю передісторію, як Кулініч почав працювати в СБУ, він познайомився з Зеленським і Бакановим під час передвиборчої кампанії. І ось, як кажуть наші колеги з BBC, що за їхніми даними перед призначенням Кулініч пройшов всі спецперевірки і поліграф, і саме завдяки цьому, зокрема, він зумів повернутися до лав спецслужби. Романе, чи стежите ви за судом Кулініча? Ну, може, поділіться з нами якимись першими враженнями, які висновки, можливо, ви зробили з цих засідань, тому що, ну, ми бачили, суд був частково відкритий, принаймні я бачила світлини, якісь уривки відео.
Ну, по-перше, коли ми говоримо про пройшов, ну, я не скажу, що я дуже сильно в ці справи вникаю, але також десь спілкуюся зі своїми колегами, десь також в засобах масової інформації бачу. Але якщо говорити конкретно, там от розібрати те, що нам написали журналісти, що там, до прикладу, пройшов поліграф. І часто хтось думає, що проходження поліграфу – це говорить про це, що людина там взагалі не має ніяких, не робила ніяких злочинів, людина чиста, не має ніяких зв'язків. Я скажу, що поліграф в службі зараз багато хто проходить, але навіть коли ти проходиш поліграф, дуже багато залежить від поліграфолога і знову ж таки, які питання тобі ставлять на цьому поліграфі. Тут дуже важливо зрозуміти, які питання тобі ставили. Чи були там питання щодо співпраці з іноземними спецслужбами, там якісь корупційні ризики. Ну, зараз ми про корупцію не говоримо, говоримо про державну зраду. Тому і рішення щодо того, пройшов ти поліграф чи не пройшов, приймає твоє безпосереднє керівництво. Як це працює? Йде людина, наприклад, на підвищення, він має обов'язково по внутрішнім документам Служби безпеки України пройти поліграф. Тобі дають, і навіть якщо там написано, людина мала зв'язки там з іноземними спецслужбами, то керівник має право, будь-який керівник Служби безпеки, взяти на себе відповідальність і призначити цю людину на посаду. Тобто отак вона працює. Проходження негативного поліграфу не означає, що люди обов'язково відсіються. Знову ж таки, ще раз повторюсь, керівник приймає рішення. Тому питання пройшов всі перевірки, тут питання до того, хто ставив підпис під цими перевірками, які питання задавались і що безпосередньо, які висновки поліграфолога були. Тому далі по статтям, які інкримінуються, ну, 111 – це державна зрада, це одна із найважчих статей, які дуже складно довести. І я так розумію, тут є основні статті, це, як ви сказали, державна зрада і створення злочинного угруповання, і запасні статті, якщо ці не вистрілять, то будуть запасні. Ми розуміємо, вони легші зараз довести там те, що незаконне зберігання зброї або там покидання місця служби, це вже таке, якщо буде складно. Тому що, ще раз кажу, державна зрада, вона досить складно і довести. Але мене лякають ці статті, зокрема, не по відношенню до Кулініча, а взагалі до нашого суспільства, що це такий інструмент зараз в руках правоохоронних органів, дуже серйозний, і по факту по ньому ми пам'ятаємо, як зброя взагалі видавалась у нас в країні, іноді з машин, іноді з якихось правоохоронних органів, іноді навіть люди не розписувались, але ця зброя була роздана. І зараз ті мільйони, нам, мабуть, одиниць зброї, вони знаходяться на руках, десь люди служать, хтось не служить. І оці зараз когось притягнути за це, ну, досить легко. Просто завести кримінальну справу, а потім розбиратися. Просто якщо ти хочеш впливати, ти береш, заводиш кримінальну справу, а потім доводь, що ти цю зброю отримав легально чи нелегально. І тут не питання Кулініча, а взагалі питання нашого суспільства, якому видали зброю, а тепер можна цим маніпулювати. І це дуже серйозне питання, і я думаю, що воно має бути вирішено на рівні влади. Або сказати людям, щоб вони здали цю зброю, щоб потім не було питань, або якусь амністію, бо, ще раз кажу, цим можна буде маніпулювати. Що стосовно самої справи, ну, будемо дивитися, як вона буде продовжуватись, тому що щось дає Служба безпеки. Є багато невідомих, да, там, як пояснюю, знайдена флешка десь в якійсь іншій квартирі, в якій там вона не мала бути.
Служба безпеки каже, що вони ці документи знайшли на комп'ютері пана Сівковича або ФСБ. І оці всі питання має довести суд. Також, я розумію, буде цікаво, що Кулініч, він був дуже близький з Бакановим, це за моєю особистою інформацією, я знаю, вони там спілкувались і були в гарних відносинах. І, наскільки я знаю, планується його також викликати на допит. І тут цікаво, що буде казати Баканов. Я думаю, від його свідчень також буде багато чого залежати. Це підтвердження тих статей, які йому закидають, або їх спростування. Це так само і покидання місця служби, де Кулініч заявляє, що йому Баканов дав наказ, щоб він їхав у Київ. Потім він спростовує, що він як управління в Криму, а він реально знаходився в Києві, в Херсоні. Кримське управління, воно було створено ще до повномасштабного вторгнення задовго, але і місце дислокації їх також воно знаходиться в Києві. Тут уже питання, які команди він дійсно отримує. Я думаю, деякі статті запасні, вони можуть там бути спростовані, але оця державна зрада, вона може тягнутися роками, доведення, це тяжкі статті, за які буде тяжка відповідальність, якщо вона буде доведена.
Я просто хочу для порівняння, для розуміння, точніше, нашої аудиторії сказати, що наскільки справді тяжко доводити державну зраду. Наприклад, всі пам'ятають там таких персонажів, як Неля Штепа або Олександр Єфремов, та оці всі регіонали, які там кликали «Руський мір» ще з 14-го року. Так от їм теж інкримінували державну зраду, але вона так і не була доведена. Тобто, наскільки серйозна робота попереду стоїть, ну, перед правоохоронцями, якщо вже вони звинувачують людину в державній зраді. Ви знаєте, а по тому, по залишенню місця служби, та, що Кулініч каже, що це Баканов йому наказав їхати в Київ, у мене таке дежавю, тому що нещодавно був суд по Роману Дудіну, це керівник СБУ в Харківській області колишній, і теж в нього запитували, чому він там в цей критичний момент, я так розумію, 24-го там опинився в Києві, то він теж казав, що він отримав такий наказ від Баканова. Ну, це так просто я згадала цей момент і співставила тут якесь аналогічні твердження лунають від обвинуваченого. Я два слова давайте по державній зраді пройдемося. Ну от, наприклад, слідчі стверджують, що Кулініч збирав і передавав інформацію Сівковичу. Сівкович – це людина, яка курувала силовий блок при Януковичу, і за даними слідства нібито створив цей Володимир Сівкович політичний офіс в Москві. Так от слідчі кажуть, що Кулініч передавав всю інформацію Сівковичу в Москву, там російським спецслужбам. Але при цьому в матеріалах справи йдеться про те, що Кулініч займався передачею цієї інформації ще до того, як він був призначений в СБУ, тобто там в 2019-2020 роках, а хоча призначений він був лише в жовтні 20-го. І слідчі пояснюють це так, що, я процитую буквально, що протягом 19-20 років Кулініч чинив вплив на прийняття окремими особами з числа керівництва СБУ рішень щодо організаційно-штатних змін в структурі СБУ, чим допомагав Росії, ну і далі по списку. Так на хвилиночку, він ще не був призначений в СБУ, тобто виходить, що він не працював в СБУ, але вже чинив вплив на співробітників СБУ, я так розумію, на керівництво СБУ, на Івана Баканова.
Ну, виходить так, у мене теж до цього формулювання є багато питань. Я думаю, що у слідчих є пояснення, але те, що звучить, воно звучить досить дивно, що людина... Тут, ви знаєте, тут важливо, що таке в державній зраді. Важливо, що буде якась дійсно важлива інформація, і треба підтвердити факт, що ця інформація там важлива, чутлива і допомагала Російській Федерації, і що він її передавав. І що таке тиск на Службу безпеки? Це мають бути люди, які мають сказати, да, на мене там чинився тиск, я не знаю, мені погрожували, щоб я призначив ту чи іншу людину або робив ті чи інші дії. Тут багато факторів, які потрібно підтвердити. Тому і кажу, що це досить складно. Те, що ми чуємо, ну, воно виглядає досить цікаво, і мені цікаво, як слідчі будуть це доводити, і адвокати будуть це захищати. Тому що так виглядає, що все те, що є, там зараз там Кулініч намагається пояснити. Але ми зараз не кажемо, хто винний, хто не винний. Дійсно, все буде вирішувати суд. Ми просто обговорюємо те, що йому закидають, і те, що, ну, з нашої точки зору, будучи не повністю зануреними в справу, виглядає трохи дивно.
Угу. А ви думаєте, чи ви знаєте, що Баканова все-таки будуть допитувати?
Дивіться, я не знаю на 100%, в мене немає такої інформації, але там за, скажімо так, те, що я питав у деяких своїх колег, то вони збираються це зробити, просто не знають, як це буде виглядати. Я думаю, що якщо будуть його допитувати, це буде закрите засідання, тому що, я думаю, це буде по питанням там якихось, ну, все-таки державної таємниці. Він був на такому рівні, коли він володів найвищою таємницею, і всі, я думаю, накази якісь або якісь розпорядження, вони все ж таки, або якісь віддання наказів щодо оборони або не оборони, вони всі були таємні, ну або з політичної точки зору закриті, тому що всі ж розуміють, що це може бути резонансом, і все, що скаже Іван Баканов, може потім бути використано там всюди. Тому я думаю, що якщо справу все ж таки будуть доводити до кінця, то він має дати пояснення, тому що це на руку, я думаю, тому ж Кулінічу, якщо все буде так, як він і Баканов це підтвердить, то йому там якісь статті, ці допоміжні, як я сказав, вони можуть просто зникнути. Але тут же ж питання, я так розумію, є і до самого Івана Баканова, коли президент його зняв, і є якесь розслідування в Службі безпеки України, які кажуть, і воно утаємнене. І плюс же ж ми розуміємо, що також є інформація, що по Олегу Кулінічу було проведено розслідування Служби безпеки, службове розслідування, так само, як і по Івану Баканову, і сказали, що це розслідування, в ньому не виявлено якихось протиправних дій Олега Кулініча, але потім, ну, а воно може бути різне, там виявляли саме, тут же ж питання в тому, що розслідування могло стосуватись конкретно його дій під час повномасштабного вторгнення і оцінювати його дії, а кримінальна справа, ми ж розуміємо, і Василь Малюк казав про це, що він почав її ще, якщо я не помиляюсь, в 21-му році і сам її розробляв, і це може бути набагато глибше, і там це можуть бути різні речі, розслідування і кримінальна справа.
А скажіть, будь ласка, ну ви просто краще знаєте, мабуть, як зсередини виглядають ці структури. А ви собі от можете уявити ситуацію, коли є голова Служби безпеки і є якась людина, яка не займає ніяку посаду в Службі безпеки, і вона тисне на голову Служби безпеки, вказує голові там, кого куди призначати, але при цьому не займає ніяку посаду. Ну, бо тому що з тексту підозри випливає, що от якось так, Кулініч ще не був призначений, але вже мав певний вплив на службу. Це взагалі реально?
Ну, в цьому немає ніякої, з моєї точки зору, юридичної якоїсь неправомірності. Наприклад, якщо є людина, то я це можу собі уявити таким чином. Взагалі, якщо я керівник Служби безпеки України, то тиснути на мене ніхто не може, тому що це моя відповідальність. Але це може виглядати ж по-різному, тому що тиск може хтось собі уявляє, що приходить там з пістолетом і каже, так, ти маєш призначити цю людину, або там має якийсь компромат і каже, якщо ти не призначиш цю людину, ми от завтра в засобах масової інформації це розповсюдимо. А це якийсь неправомірний тиск. А коли ви в дружніх відносинах, і Кулініч же він служив, ми розуміємо, в органах Служби безпеки України, і вони познайомились під час виборчої кампанії, для Баканова це могло виглядати як дружня парада, в нього свої люди, всі ж збирають свою команду, коли приходить. Іван Баканов прийшов на службу, в нього ж не було своєї команди, як і у багатьох там міністрів і всіх, та й в принципі, як у вищого керівництва. Там команда вже збиралась на ходу. Так само і в Службі безпеки. Брали тих, кого знаєш. І це могло просто виглядати як дружні паради, але до них дослухалися в зв'язку з тим, що не мали досвіду, сказали, всю людину сюди призначити. Так само і Наумов, як був призначений, там же ж, я так розумію, не було давньої дружби, просто були знайомі. Тому оцей тиск, він міг бути таким дружніми парадами, але По-всякому можна тиснути. Тиск це не, я ще раз скажу, це не тільки там якісь загрози чи погрози. Це він може сказати, я сказав, от є людина гарна, призначте її, в чому тут неправомірність. Але вже далі, як ця людина з'явилась, хто його попросив, це вже питання слідчих, щоб вони вияснили, це була задача, там, наприклад, ФСБ чи там ГРУ Росії, щоб ця людина стала на ту чи іншу посаду. Це якщо ми говоримо про державну зраду і те, що інкримінується Кулінічу, що він вчиняв тиск і ставив людей на посади. Але те, що він не був при цьому на посадах, ну якось виглядає дивно, що йому це інкримінують. Але я сподіваюся, що в них є докази і вони це доведуть.
Угу. В цій же частині обвинувачення про державну зраду Кулінічу також закидають, ну от як тут я дослівно теж процитую, сковування контррозвідувальної діяльності Головного управління СБУ в Криму. Не знаю, прошу вас <laughs> трактувати, що значить сковування контррозвідувальної діяльності, і він нібито впроваджував постійні хаотичні зміни в роботі структурних підрозділів, деморалізував особовий склад, психологічно тиснув і принижував підлеглих у присутності колективу. Не знаю, Романе, може у вас є якісь джерела, які підтверджують або спростовують ось ці звинувачення на адресу Кулініча? Ну і прокоментуйте їх теж.
Ну, дивіться, якщо брати саме оперативну роботу, то є такі форми і методи агентів впливу. Ми зараз не конкретизуємо, це коли ти саме робиш таким чином, коли тебе призначають на ту чи іншу посаду, і твоя задача забюрократизувати цю роботу таким чином і своїх підлеглих, щоб вони не займалися основною роботою, а писали справки, писали відписки, відхилялись, як у нас кажуть, на неугодні об'єкти, коли є основні об'єкти цілеспрямування, тебе спеціально направляють на інші, які не мають там контррозвідувального інтересу або якогось розвідувального інтересу противника, і ти просто йдеш в сторону. Це все є. Але щоб це довести, це треба повністю провести розслідування, спілкуватися там з начальником контррозвідки цього управління, дивитися, якою роботою під час перед повномасштабним вторгненням, які завдання ставились безпосередньо цим підрозділам, що вони робили і які результати в них були. Тому сказати, що це 100% був такі форми і методи є, але це треба довести, що дійсно це таким чином було. Багато в історії таких випадків, коли там СССР своїх людей, Радянський Союз своїх людей вводив в спецслужби інших держав, потім їх ростили по вертикалі, і вони призначались на посади. І одна людина навіть була заступником Мі-6, якщо я не пам'ятаю, чи Мі-5, це вже треба в історію дивитись. І вони там завдання було це забюрократизувати максимально процес, щоб розвідка була неефективною. Такі форми і методи є. Але, ще раз кажу, це треба досить ретельне розслідування, щоб це виявити. На рахунок ображати чи не ображати підлеглих, ну, це питання, мабуть, не ефективності роботи, це особистих якостей. І якщо саме до цього до цього мати якісь претензії, то, мабуть, і в армії, і в поліції, і в Службі безпеки можна кожного другого командира за це притягнути. Тому, ну, такі у нас іще органи ще не перестроїлись з часів радянських.
Так, я тут додам, що BBC, насправді, наші колеги з BBC, які уважно стежать за судом Кулініча, над Кулінічем, вони теж пишуть про те, що обидві сторони, при тому як сторона обвинувачення і сторона захисту, будуть просити суд викликати на допит екс-голову СБУ Івана Баканова. Він, виявляється, не давав свідчень на стадії розслідування. От, до речі, що теж дивно, мабуть, могли б ще на стадії розслідування в нього провести з ним якийсь допит. Ось, і також, знаєте, наші колеги пишуть, що будуть викликати на допит екс-начальника головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова. Ну, я перепрошую, Андрій Наумов сидить у в'язниці в Сербії. Мені здається, це місія нездійсненна.
Ну, через рік, наскільки його там на рік посадили, через рік можуть викликати. Може, це говорить нам якраз про те, що ця справа буде тягнутись досить довго. Якраз такі справи, вони затягуються, вони можуть там багато років іти, призупинятись, знову розслідуватись. Це, ще раз повторюсь, дуже складні справи. Щодо Наумова, ну бачите, як у нас виходить. Всі, хто були в оточенні перед повномасштабним вторгненням, когось звинувачують в державній зраді, хтось сидить і розжалований в військовому званні, хтось сидить за кордоном за відмивання коштів. Начальник внутрішньої безпеки Служби безпеки України сидить в іншій країні за відмивання коштів. Ну, мабуть, теж пройшов поліграф.
Так, до речі, так от, будуть нібито викликати цього Наумова, який в Сербії у в'язниці сидить, і сторони планують в суді над Кулінічем викликати до суду екс-начальника управління СБУ в Херсонській області Сергія Криворучка. Я нагадаю, що і Наумова, і Криворучка Володимир Зеленський звільнив навесні 22-го, і обох двох назвав зрадниками і позбавив звань генералів. Така цікава компанія збирається. А де, до речі, цей Криворучко? Ви не знаєте Сергій Криворучко?
Сергій Криворучко був дійсно позбавлений військового звання після подій на Херсонщині. Він, наскільки я знаю, зараз далі продовжує службу в Службі безпеки України. Ну, там, за інформацією, на місяць назад він був. Можливо, десь в розпорядженні офіційних посад, наскільки я знаю, він не займає, можливо, десь там в розпорядженні голови служби або ще десь. Ми ж розуміємо, що зараз під час воєнного стану звільнити людину <clears throat> не так просто, на це мають бути там конкретні причини. І багато таких людей, які хочуть, яких по факту звільнити не можуть, його до кримінальної відповідальності, хоч президент і назвав його зрадником, я думаю, це були емоції, тому що державну зраду йому ніхто не інкримінує. І наскільки я спілкувався з людьми, які там були присутні або людьми, які знають про цю справу, він конкретно змалодушничав і побоявся, тобто не зміг себе нормально проявити як от генерал. І це говорить про кадри, які мають бути. Тому я думаю, і всі так вважають в Службі безпеки, наскільки за моєю інформацією, але те, що президент назвав зрадником, йому не інкримінує ніхто державну зраду. Я думаю, було якесь також і розслідування, тому там об'єктивно у мене така інформація, що там зради немає, а є конкретно невиконання обов'язків через те, що ну, от такий стан характеру, побоявся щось робити під час повномасштабного вторгнення.
Романе, дуже дякую. Роман Костенко, народний депутат, «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Сьогоднішню розмову ми цілком і повністю присвятили справі Кулініча, якого звинувачують, зокрема, і в державній зраді. Я теж думаю, що ця справа з нами надовго, і ми ще неодноразово до неї будемо повертатися. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.